Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже гарний, дешевий, чудовий будинок, який знаходиться в селі Вереміївка, Золотінський район, Черкаська область. Будинок знаходиться в самому центрі села. Поряд є школа, лікарня, дитячий садок, магазини, аптека, парк, протікає річка Дніпро, шиномонтаж. Будинок шістдесят метрів квадратних, має одну кімнату, коридор, кухню та віранду. Опалення в будинку пічне, на подвір'ї знаходяться три сараї, літня кухня з двома кімнатами, погріб сухий, колонка з водою, фруктові дерева. Загальна площа будинку це п'ятдесят соток, ділянка рівної форми. Будинок саман, обкладений плиткою, дах не протікає. Чудовий, дуже гарний житловий будинок в хорошому тихому місці за смішною ціною шістдесят тисяч гривень власник готовий віддати цей чудовий будинок для проживання для сім'ї та для ведення сільського господарства. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, там знаходиться вся контактна інформація для зв'язку з власником. Не забувайте підписуватись на YouTube, щоб не пропускати нові відео, та на телеграм-канал, там оголошення виходять трішки раніше. Дякую за перегляд, всім до побачення.